Вітаю вас! В ефірі телеканал Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. двадцять другого лютого у Білгород-Дністровському відбулась позачергова двадцять третя сесія райради. Тим часом у міськраді на екстрене засідання збирались члени виконкому, з якого приводу розкажуть наші кореспонденти. У Подільську затримали підозрюваного у виготовленні та збуті амфетаміну. В Одесі у чотирьохповерховому будинку сталася масштабна пожежа. Зима повернулася, громадян просять бути максимально уважними та відповідальними. В Ізмаїльській картинній галереї проходить ювілейна виставка Володимира Дудника. Про це та не тільки, дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. двадцять другого лютого у Білгород-Дністровському відбулося засідання позачергової двадцять третьої сесії райради. У порядку денному два питання. Винесли на розгляд ще п'ять додаткових. Які проекти рішень обговорювали депутати та чи підтримали їх, дивіться у сюжеті Тетяни Коваль.
двадцять другого лютого у Білгород-Дністровському відбулося засідання позачергової двадцять третьої сесії райради. На порядку денному два основних питання, були ще п'ять додаткових. Та перед початком пройшла нарада постійних комісій. Перший проект рішень, який надали депутатам – внесення змін до бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Збільшити доходну частину районного бюджету в загальній сумі сім мільйонів вісімсот тридцять сім тисяч п'ятсот сорок одна гривна сімнадцять копійок. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій два мільйона сімсот. Субвенції з обласного бюджету на виконання інвестиційних проєктів чотири мільйона сімсот. Іншої субвенції у загальній сумі сорок п'ять тисяч, з них від Маразліївської О Т Г тридцять і Малогівської п'ятнадцять тисяч. Збільшення доходної частини по доходам інші надходження у сумі триста дев'яносто дві тисячі п'ятсот сорок одна гривна сімнадцять копійок.
Зменшаться власні надходження у розмірі п'ятсот десять тисяч. Це за платні послуги по центральній районній лікарні у зв'язку з переводом з комунального закладу до комунального некомерційного підприємства. Та й це ще не всі зміни.
Відповідно, збільшити видаткову частину районного бюджету у загальній сумі чотирнадцять мільйонів сто двадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. З них за рахунок субвенції сім мільйонів сімсот сорок п'ять За рахунок вільного залишку шість мільйонів двісті вісімдесят три чотириста тридцять одна сорок одна копійка, за рахунок збільшення доходної частини триста дев'яносто дві тисячі п'ятсот сорок одна гривна.
Та у депутатів не було розуміння, звідки беруться гроші та на які цілі вони йдуть, адже на президії попередньо не обговорювалося.
Я так понимаю, що всіх волнує питання шість мільйонів двісті вісімдесят три чотириста тридцять чотири гривни сорок одна копійка. Із них цільова субвенція, вільний залишок освітньої субвенції три мільйона п'ятсот сімдесят чотири вісімсот тридцять п'ять тридцять п'ять. Приймете ви на цю сесію, приймете ви на слідуючу, ми все одно приймемо її туди, куди вносимо пропозиції, тому що по-другому ми не можемо. От три, три з половиною, три шістсот мільйона. Із вот этих три мільйона е, вільного залишку е, інша субвенція виходить, ту, що надавали нам О Т Г, залишилося близько двох мільйонів, там мільйон дев'ятсот вісімдесят дві тисячі. Ми їх теж направляємо туди, куди надало нам е, Шабівське О Т Г, Старокозацьке, Мологівське розподіляємо. Нашого, нашого вільного залишку мільйон сто.
Заслухавши роз'яснення стосовно бюджету, проєкт винесли на розгляд сесії. Наступне питання – звільнення з двадцять шостого лютого за власним бажанням з посади головного лікаря первинної медико-санітарної допомоги Селізньової Світлани Леонідівни.
Поясню, чому двадцять шостого лютого, тому що вона за власним бажанням, а тому це два тижні вона повинна відпрацювати. Заява була написана дванадцятого лютого, два тижні, це двадцять шосте лютого. Е, наступний пункт, ну, понятно, розрахунки головному бухгалтеру провести. Е, тимчасово покласти обов'язки. Ми покладаємо з двадцять сьомого, оскільки вакантна посада з'являється з двадцять сьомого, і на Суханову Ларису Олексіївну, оскільки вона є заступником, відповідно до вимог чинного законодавства. Комісія створюється, понятно, треба передати якісь справи, печатки, документи, все тому подібне. Оскільки на цю посаду обов'язково проводиться конкурс, то ми, як тільки посада є вакантною, двадцять сьомого ми оголошуємо конкурс.
Далі присутні перейшли до додаткових питань. Їх було п'ять. Про затвердження програми забезпечення виконання райдержадміністрацією делегованих повноважень на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Внесення змін до програми інформатизації району, погодження структур Центру первинної медико-санітарної допомоги та райлікарні та затвердження тарифів на платні послуги з проведення медоглядів.
То, як ми стали некомерційним підприємством, нам треба погодити, на, щоб нам погодив власник. Власником є районна рада, тому ми винесли це питання на ваш розгляд. Ціни наші менші, ніж в Білгород-Дністровській багатопрофільній лікарні. Сюди бюджетники не входять, сюди входять тільки працівники певних категорій, сюди входять ті, які, люди, які проходять пищеві комісії. І е, Сільхозпри- при- Сільхозвиробники, які теж мають е, людей, які працюють із шкідливими умовами праці, і вони теж проходять.
Після невеличкої перерви розпочалася позачергова сесія. Зазначимо, вже на засіданні всі вище зазначені проекти рішень підтримувалися депутатами без зауважень та майже одностайно. Єдине виключення – програму забезпечення виконання делегованих повноважень ер де а з першого разу не вдалося прийняти. Після надання роз'яснень проект поставили на голосування вдруге.
Дякую, рішення прийнято.
Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Сільські лікарі Одещини отримали сучасні кросовери. Амбулаторіям області передали двадцять дев'ять службових автівок моделі «Рено Дастер». Медики зможуть використовувати їх, зокрема, під час виїздів до пацієнтів і надання консультацій. Вартість кожного з них становить півмільйона гривень. Як повідомляють у прес-службі облдержадміністрації, їх закупив Департамент охорони здоров'я ОДА за рахунок субвенції з державного бюджету. Одна з машин вже працює в амбулаторії у Маяках. Там поруч функціонує відділення екстреної меддопомоги, яке обслуговує не лише Маяківську О Т Г, а також Миколаївку і постраждалих у Д Т П на майже тридцятикілометровій ділянці траси Одеса-Рені та дорогах місцевого значення. Провести невідкладні заходи щодо усунення аварійної ситуації на колекторі по вулиці Кишинівській та капітального ремонту ка ен ес. Ось цим питанням розбирались члени Білгород-Дністровського виконавчого комітету на екстреному засіданні двадцять другого лютого. Розлогіше далі.
В п'ятницю двадцять другого лютого зранку у Білгород-Дністровському екстрено зібралися на засідання члени виконавчого комітету. У порядку денному всього одне, але надважливе для міста питання.
На ваш розгляд вноситься проект рішення про виділення коштів з резервного фонду на виділення на проведення невідкладних заходів щодо попередження виникнення надзвичайної ситуації на самопливному каналізаційному колекторі по вулиці Кишинівській. У зв'язку з виникненням аварійної е, ситуації на самопливному каналізаційному колекторі по вулиці Кишинівській на підставі звернення ка пе «Білгород-Дністровський водоканал» та враховуючи рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, користуючись порядком використання резервних коштів резервного фонду міського бюджету, пропонується виділити з вказаного фонду двісті тисяч гривень для Проведення першочергових невідкладних робіт.
Окрім того, від деяких членів виконкому надійшла пропозиція звернутися до міської ради з проханням виділити додаткові кошти для усунення аварійної ситуації, бо грошей у сумі двісті тисяч з резервного фонду не вистачить.
Потому что сейчас будет двадцать пятая сессия, и чтобы было больше и у профильных управлений отстаивать, больше э, оснований отстаивать именно эту цифру.
Нема питань. Якщо це дасть можливість, вчора щось трошки депутати нас не чули. Якщо, якщо протокольне доручення достучиться до них, давайте хоч три протокольних
Ну, Сергей Сергеевич. Да.
Но у нас и висновки комиссии.
доручення.
Комиссия предложила аналогичное предложение было от членов комиссии увеличить э, финансирование э, в размере там, пятисот тысяч.
Комісія Т Б Ч, да.
Аварійність К Н С по вулиці Кишинівській вже досягла межі. На її капітальний ремонт потрібно мільйони, та де їх брати, міркують у міській раді.
В резервный фонд мы не можем запланировать шесть миллионов. А, У нас нет такой возможности, и использовать потом эти деньги из резервного фонда мы тоже не можем, поскольку э, ремонт КНС – это капитальный ремонт, и у нас есть проект, э, как раз э, мы сегодня этим занимаемся, и было предложено депутатам, какая сумма, Сергей Сергеевич, была предложена выделить?
шесть с половиной мільйонів.
шесть с половиной миллионов, пересмотреть бюджет развития. Вчера Сергей Сергеевич докладывал, пересмотреть бюджет развития и вместо трёх миллионов запланировать шесть с половиной ремонт, э, шесть с половиной миллионов. Это минимум тех работ от десятимиллионного проекта, о которых идет речь. Изучили проект полностью, есть предложение.
Мер знову нагадала присутнім про необхідність підняти тарифи на водопостачання та водовідведення, про проблеми ка пе «Водоканалу» та про тендер на ремонт К Н С по вулиці Кишинівській, який за певних причин так і не відбувся. Врешті-решт вирішили.
Решение как есть, оно в таком варианте должно приняться, а протокольное решение, в принципе, оно уже было озвучено на постоянных комиссиях, ну, можно взять, да, прописать, что, что это от членов исполкома дополнительно.
Пусть будет. Членов, от членов исполкома еще дополнительно будет озвучено, не только от э, исполнительной власти.
И у, да, и у Сергея Сергеевича будут уже э,
На сьогоднішній день лист до
Аргументы.
определенные аргументы.
голови обласної адміністрації щодо додаткового виділення коштів вже готовий. Ми змінюємо лише там, зазначаємо депутатів різного рівня, і текстова частина листа вже готова.
Сергій Сергійович, додатково звернутися до депутатів з трьома мільйонами від е, виконкому. Три з половиною.
Там три выделено у нас уже.
Три виділено, да, три, додатково три з половиною мільйони.
Три с половиной еще нужно. Так, что, голосуем? Угу.
Да.
Да, голосуем.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
В Одесі у чотирьохповерховому будинку сталася масштабна пожежа.
двадцять другого лютого о п'ятій дев'ятнадцять ранку до служби порятунку повідомили про загорання по вулиці Рішельєвська, одинадцять. За шість хвилин на місце виклику прибули перші підрозділи Де Ес Ен Ес. З'ясувалося, що палала покрівля житлової будівлі на площі вісімсот метрів квадратних. Існувала загроза руйнування. Вогнеборці одразу евакуювали сорок людей. Ніхто з них не постраждав. Полум'я вдалося ліквідувати о восьмій нуль нуль. Тим часом поліцейські встановлюють обставини події, адже внаслідок розповсюдження вогню вибухнув, ймовірно, газовий балон. В результаті цього був травмований рятувальник. Його доставили до лікарні з забоями плеча та ребер. двадцять першого лютого на Одещині стражі держрубежів виявили автівку, яка перебувала у розшуку. Подія мала місце у пункті пропуску Кучурган. Іномарка Audi а три дев'яносто восьмого року випуску болгарської реєстрації. За кермом був наш співвітчизник, який намагався залишити територію України. Та під час проходження контролю спрацювала база даних Інтерполу. Виявилось, легковик був викрадений у Німеччині ще двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого. Машину заблокували та взяли під охорону. По даному факту проінформовано Роздільнянський відділ поліції. Про це розповіли у прес-службі Білгород-Дністровського прикордонного загону. На Одещині ес бе у викрила на хабарах ще одного перевертня у погонах. Оперативники встановили, що заступник начальника відділу, а саме начальник кримінальної поліції, вимагав гроші від місцевих жителів за безперешкодне переправлення через держкордон підакцизних товарів. Вартість послуг зловмисника становила сто доларів США за кожну машину із нелегальним вантажем. Правоохоронці затримали посадовця на одній з вулиць Одеси після отримання ним п'ятисот доларів за п'ять автівок з товаром. Раніше правоохоронці зафіксували факт отримання ним неправомірної вигоди у розмірі шістсот американських доларів. Тривають слідчі дії. Заходи проводились спільно з Держбюро розслідувань та військовою прокуратурою. Про це повідомили у прес-центрі ес бе у. У Подільську затримали підозрюваного у виготовленні та збуті амфетаміну.
Нелегальний бізнес організував раніше судимий тридцятип'ятирічний місцевий житель. Для цього він орендував два приміщення в гаражному кооперативі на околиці міста. Наркоділка спіймали під час продажу чергової партії зілля. Під час обшуків правоохоронці виявили пакет із білою порошкоподібною сумішшю, прекурсори, лабораторне обладнання та інше. Крім цього, у приміщеннях вони знайшли кілька пістолетів, патрони та ножі. Все вилучене направили на дослідження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. На теперішній час він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, тривають слідчі дії.
двадцять першого лютого в Ізмаїлі у центрі міста сталася різанина. Як розповіли у прес-службі поліції, близько шістнадцятої години дня ізмаїльським патрульним надійшов виклик на планшет – тяжкі телесні ушкодження на проспекті Миру. Прибувши на місце, вони з'ясували, що під час конфлікту один із громадян отримав ножове поранення у груди. Двоє підозрюваних у скоєнні цього злочину втекли. Потерпілого доставили до лікарні. Тим часом правоохоронці опитали свідків, переглянули записи камер спостереження та отримали прикмети осіб, причетних до події. Їх доволі швидко знайшли та затримали, а плями крові на одежі говорили за них. Свідки впізнали нападників. Чоловіків доставили до відділку для з'ясування всіх обставин справи. Зима повернулася. Поліцейські звертаються до водіїв бути максимально уважними та відповідальними. У зв'язку з погіршенням погодних умов на засніжених та склизьких автошляхах убезпечити себе від Д Т П можна лише суворо дотримуючись правил дорожнього руху. Не перевищуйте швидкість, витримуйте безпечну дистанцію та не робіть різких маневрувань. Будьте толерантними один до одного та обов'язково вмикайте ближнє світло фар і сигнали повороту, аби краще позначити себе і не вводити в оману інших водіїв. У разі потреби негайно телефонуйте на спецлінію сто два. Історико-архітектурний опорний план міста Білгород-Дністровський Одеської області з визначенням меж і режимів використання зон охорони пам'яток та історичних ареалів. Ця науково-проектна документація стала темою обговорення на містобудівній раді у Білгород-Дністровському. До чого прийшли присутні, далі у сюжеті.
У Білгород-Дністровській міській раді відбулося засідання архітектурно-містобудівної ради за результатами проведення громадських слухань щодо розгляду науково-проектної документації, історико-архітектурний опорний план міста Білгород-Дністровський Одеської області з визначенням меж і режимів використання зон охорони пам'яток та історичних ареалів. По-перше, головний спеціаліст охорони об'єктів культурної спадщини нагадав присутнім, як на початку свого існування відбувалась забудова Акерману, та розпочиналася вона з центральної частини.
Ось ми бачимо з вами наше місто, так далі, щоб так ви ознайомились, як проходила забудова і чому ми робимо зараз регулювання забудови у центральній частині міста, тому що саме у центральній частині міста у нас знаходяться найбільш такі визначні пам'ятки що архітектури, що історії, що архітектури та містобудування, що насамперед пам'ятки археології. Саме е, відомі пам'ятки археології – це в нас також пам'ятка національного значення, це городище Тіро Білгород, яка проходить в нас по вулиці Ушакова.
Максим Донець наголосив, що в Білгород-Дністровському є три охоронні зони. Торкнувся і теми створення історико-культурного заповідника. Головний спеціаліст повідомив також, що в минулому році була проведена інвентаризація пам'яток та виявили ще двадцять вісім об'єктів, які пропонують внести до переліку задля їх збереження та туристичної привабливості Акерману. Не залишили без уваги і парки міста.
Михайлівський сквер. Є дуже велике бажання та насамперед узяти його під охорону як пам'ятку садово-паркового мистецтва. В нас в місті дуже багато парків, але ні один з них не взятий під охорону як такий пам'ятник садово-паркового мистецтва. Також там знаходиться відома вам ротонда, тому є сенс.
У запропонованому історико-архітектурному плані передбачено дві зони регулювання забудови міста.
Для того, чтобы у нас, согласно букве закона, что э, любые здания, которые будут строиться или надстраиваться, не превышали определенную высоту и, соответственно, не закрывали памятники архитектуры и крепость в том числе, чтобы был свободный доступ, чтобы люди смогли видеть непосредственно, э, получили обзор этих памятников, чтобы у них создавалось какое-то определенное мнение о нашем городе, ну, соответственно, благоприятное, конечно, как вы понимаете.
Даний документ є надважливим для Акерману, відмітив Максим Донець. В ході обговорення торкалися теми забудови міста сучасними архітектурними проектами, та не тільки.
Від нас зараз з вами залежить, як ми з вами оперативно проведемо цей опорний план, тому що після цієї містобудівної ради, якщо зауважень у вас немає, ми е, з вами робимо протокол, і після, після цього ми вже Цей архітектурно-опорний план узгоджуємо з управлінням культури, національності, релігії та культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації по пам'яткам місцевого значення. І після цього ми його узгоджуємо з Мінкультом по пам'яткам національного значення. Після чого він проходить в нас засідання сесії.
Отож, після обговорень містобудівна рада проголосувала за даний проект.
Давайте сначала мы проголосуем. То есть мы голосуем, да? Принимаем за основу.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
На базі Болградського районного центру дитячої та юнацької творчості провели марафон робіт «Люблю свою батьківщину». Як повідомили у відділі освіти тамтешньої ер де а, у ньому взяли участь представники всіх шкіл Болградщини, вихованці гуртків центру та Болгарської недільної школи «Родолюбія». Учні восьмих класів протягом трьох годин малювали своє бачення рідного краю, батьківщини. Глибина думок юних авторів вразила організаторів заходу. Визначили і переможців. Найбільш цікавими за змістом і виконанням були визнані роботи Пітюл Наталі, школярки Банівської ЗОШ, та Хохітви Владислави, учениці Болградського ен ве ка. Персональна виставка – це завжди відповідально, особливо коли ювілейна і коли тобі вже шістдесят. Це слова відомого ізмаїльського художника Володимира Миколайовича Дудника. Що він мав на увазі, дивіться у сюжеті Галини Величко.
Днями в Ізмаїльській картинній галереї відкрилася персональна виставка члена Національної спілки художників України та Ізмаїлу Володимира Дудника. Її він підготував до свого шістдесятирічного ювілею і назвав «Політ червоного орла».
Как назвать выставку? Это же всегда проблема. И я Тане показываю вон ту работу, которая называется «Полет красного орла». Орла еще не было. И я ей показываю, она говорит, а я как, в подготовке к выставке по ночам работал, и она просыпается, а я ей отчитываюсь там, допустим, какие картины я написал или дописал. Она говорит, ой, я говорю, что такое? Она говорит, я подумала, вот эта камышинка, это летящий орел. Я говорю, стоп, эту картину к мольберту и красного орла рисую. Во-первых, год орла по славянскому календарю. Во-вторых, красный, это красивый, значит, и парящий полет, это вообще ощущение классное.
Багато добрих слів на адресу ювіляра пролунало в цей вечір від заслужених художників України Олександра Кара та Івана Шишмана. До них приєдналися керівники галереї Ірина Федорова та Емілія Євдокимова, а також ректор І Д Г У Ярослав Кічук та місцеві майстри пензля Іван Пастир, Анатолій Гусаков та Михайло Пейков.
Путь к искусству – это путь, усеянный жесткими терниями, но и на этих терниях можно срывать прекрасные цветы. Многие годы, десятилетия Владимир Николаевич срывал эти прекрасные цветы.
Они покорили нас. Сегодня три зала – это его жемчужины, прекрасные произведения искусства, где он полностью выражает свою яркую, добрую любовь к родному краю, к пейзажам. Мы подходим к картинам и видим, э, это струится наш прозрачный воздух, шелестит наша трава нашей Бессарабии, наши прекрасные водные глади, куда он не раз выезжает на рыбалку.
У трьох великих залах музею розмістили сто двадцять шість робіт, серед яких шістнадцять живописних полотен його дружини, художниці Тетяни Соколової. Майстер розкриває свій потенціал у символіко-філософських композиціях, в портретах і натюрмортах, але віддає перевагу пейзажам. Вони різноманітні за мотивами і стилями – річкові, садово-паркові, морські, сюрреалістичні, абстрактні. Це рідко побачиш у одного учасника.
Выставка Владимира Николаевича – это превосходно, это э, зачаровывает, э, сам попадаешь в эту природу, красоту, эту, э, так и хочется как бы самой тоже поучаствовать в этой рыбалке. И э, его э, полотна, его живопись, мне кажется, что э, трудно с кем-то спутать. У него настолько э, тонко, нежно, монолитно. В общем, человек, художник, он от Бога, с доброй душой, ему творческих успехов и его семье. Мы его очень любим, уважаем.
Живописні твори Володимира Миколайовича знаходяться у Ізмаїльській картинній галереї та у виставкових залах Одеси. Їх можна зустріти у приватних колекціях Швеції та Румунії, Болгарії та Австрії, а також у США, Німеччині, Україні та не тільки. Володимир Миколайович працював викладачем, а потім і директором дитячої художньої школи. Протягом дев'яти років очолював спілку художників Ізмаїлу. Його учні стали відомими майстрами. Серед них Микола Седнін, Іван Шишман, Сергій Ушаков та його донька Катерина Дудник. Його дружина Тетяна Соколова, філолог за освітою, стала писати картини, коли доля звела її з Володимиром, якого вона теж вважає своїм вчителем. Яскраві квіткові полотна – прикраса ювілейного вернісажу.
Выставку мою украсила цветами моя жена Татьяна Соколова. Так же, как фуршетный стол пиццами своими. Значит, и я удивлен, что обычно у нее как, картины написала, и они расходятся, и не с чего делать экспозицию, выставку. А тут вдруг Собралась какая-то коллекция, благодаря мне, потому что это из моих личной коллекции. А так некоторые она просто не успела отправить.
На відкритті виставки було проведено благодійну лотерею на підтримку фонду допомоги особливим дітям. Розігрували картини, календарі та буклети. Зацікавив присутніх і аукціон полотен ювіляра. Супроводом вечора стали композиції, виконані талановитими ізмаїльськими музикантами Вірою Нега і Олександром Поповим. Виставка пробуде в галереї близько місяця. Цінителі творчості Володимира Дудника зможуть не тільки помилуватися його полотнами, а й придбати вподобану картину. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такими були сюжети, які мої колеги підготували для вас сьогодні. Зустрінемось вже після вихідних у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.